Всім привіт! Ви на каналі Андрія Поленка. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Знаходимося на пасіці. Ось, плануємо робити забор оцей ось від сусідів. Всім дуже дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Ось, забор будемо робити із шифера. Саме такий для нас буде дешевий варіант. Купили бетонні столби і будемо горизонтально набирати замість бетонних плит будуть шифер. Ну, кому інтересно, якщо інтересно, то зніму відео. Ось. І вам покажу. Так, а зараз хотів показати наші підставочки під наші вулики. Як ми тільки розпочали наше бджільництво, ось, вирішили ми, грошей зразу великих не було. Ось, і для нас е, це самий був е, дешевий варіант. Взяли ми ось такі ось кусочки, це батько робив, придумав. Получається, е, кирпичі напополам биті, які є, були кусочки, ось так ось е, зроблені. Три, е, получається, ну, в, в три кирпичинки висота ставиться. Ну, уже третій рік. Звичайно, вони не довговічні. Ось, а для початку е, дуже добре виходить. Так, дуже важно, коли е, хтось може буде так робити, перший кирпич заганяється як фундамент в землю. Коли от весна, сира земля, от прям забивається один кирпич, половинка кирпича в землю, і потім уже на нього ставиться. Ну, звичайно, трішечки вони такі недовговічні, але ми вже на них третій рік стоїмо. Ось, і вони у нас працюють. І ще, я думаю, рока, ро- ро- два роки вони у нас попрацюють. Ось, ось. Ось. На другий ряд ми поставили шлакоблок. Ось. Дуже важно, тут ось немає рубероїду. Тут є рубероїд, потрібно, вирізали ми отакі ось, ложити рубероїд, щоб на дно не тянула сирість.
Ось. Ось так ось. Ну, трішечки невдобно. Це не рекомендую так робити. Сильно близько стоять, або е, під один вулик два е, шлакоблока. Ось. Ми, виходить, в цілях економії положили три шлакоблоки. У нас не, не этот самий. І сильно близько один до одного стоїть, не, не завжди удобно е, працювати з вуликами. Ось, е, насадили ми ось таких ось дерев, це вже теж е, третій рік. Вчора обрізав, зараз буду бризкати. Ось, а, що хотів показати. Наш вулик восьмий, хто слідить за каналом, тут дивився, що ми з цього вулика в наших минулих роликах викачували мед. Ось, працювали декілька разів, показали його, що в нас тут відбувається. А відбувається воно, бджілки сидять. Ось, ща, зараз в клубі. Ось так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім вулочок. Сім вуличок. Ось. Пасіка зимує, три сім'ї відійшло. Ну, по причині вони, матка не насіяла осінню розплода, пішли маленькі слабенькі зім'ї. Осінню не додивився. Ось і пішло. Пішли вони слабими в зім'ї, тому не перезимували. Ось, ну а зараз будемо отут ось працювати, ставити забор. Ось так. Така у нас пасіця, пасіка. Так. Кому інтересно, ставте лайки. Будемо працювати. Так, ну все, пока, до нових зустрічей.